Так, до нашої розмови доєднуємо зараз Тараса Загороднього, політтехнолога, керівного партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо в ефірі Суспільного вас.
Так, доброго дня.
Вітання.
Так, отож, давайте разом якось розбиратися. Сподіваємось, ви нам у цьому допоможете. Чи існує взагалі вірогідність того, що російська сторона привезе, принесе з собою цей меморандум на зустріч взагалі, а можливо навіть це зробить і до 2 червня?
Я боюсь, що вони цього не зроблять, тому що Лавров дуже розумна людина і розуміє, про що йдеться. Фактично, це буде явка з повинною. Чому? Тому що все, що говорить Путін про Україну, коли він махає всіми цими неіснуючими стамбульськими домовленостями і все іншими, то таке. А якщо з'явиться оцей меморандум, де будуть чітко вказані, що вони там претендують там на анексію, порушення з їхніми вимогами, що буде підписаний Лавровим, в тому числі, це вже буде офіційна позиція держави, так? І ти так просто від цього не караскаєшся. Далі, якщо це з'являється у американців, то вони порівнюють два документи от пропозиції України, які офіційно затверджені, пропозиції Росії. Ну, це фактично є про що говорити, так? А воно буде протирічити, звичайно. І слово таке, чому вони не хочуть його показувати? Тому що вони знову, знову хочуть каламутити воду. Тобто вони хочуть там, щоб приїхали, знаєте, показували, не показували, Мединський сказав, це невідомо, що це за документи, ну це ж завжди таке шулерство. А Лавров сидіти не хоче, <coughs> тому що він розуміє, що це, якщо це буде офіційний документ, то там вже багато чого буде зафіксовано. І порушення статуту ООН, і порушення цих угод, які були підписані з Україною, і так далі. Якщо вони оце, те, що вони наговорили, зараз перекладуть в офіційний документ. А вони не можуть цей офіційний документ, ну, принаймні зараз вони, скоріш за все, не знайшли формулу, а він не може протирічити тому, що говорив Путін. Тому вони завжди вимагали від України, що ви повинні визнати, ви повинні відійти, і ви повинні зробити, але ніколи ж це не оформили конкретними нотами чи конкретними документами, які можна подивитися, так, от помацати руками. Вони все намагалися зробити як згоду України, яка Україна чомусь погодилась. Та? Ну, чомусь погодились покинути 4 області. Ну, а ми не знаємо, чому ви погодились. Прийняли, наприклад, цей російську мову, ну ми не знаємо, чому ви прийняли, багато чого іншого.
Пане Тарасе, знаємо, що напередодні Рустем Умєров, міністр оборони України, повідомив про те, що він передав такий меморандум вже російській стороні. Зокрема, він закликав Росію вкотре до припинення вогню і до дипломатичної роботи. Як щодо російської позиції, на вашу думку, наскільки вони зараз відкриті до такої продовження дипломатичної роботи і до, зокрема, щодо припинення вогню?
Ні, вони не готові, і тут треба заганяти їх, звичайно, що Україна повинна сказати, а у нас є меморандум, у них немає. Далі, з американцями ми з вами домовлялися при 30 днів, і з європейськими при 30 днів без будь-яких умов. Будь ласка, виконуйте свої обіцянки, які ви голосно говорили. От росіяни, далі, тут Зеленський говорить, що готовий зустрітися разом з Путіним і з Трампом. Ну, фактично, президент нарізає завдання Трампу забезпечити явку Путіна на цю зустріч. Це означає, що цього не буде.
Якщо так проаналізувати десь загалом саме поведінку Росії у Стамбулі, як можна її оцінити?
Ну, переговори без переговорів, вони не збираються перемовлятися, вони збираються тягнути час, збираються наступати, і вони сподіваються, що у них щось влітку вийде.
Пане Тарасе, ви у попередній відповіді зазначили, що Росію треба заганяти. Заганяти яким чином? Хто нам може допомогти у цьому? Що можуть зараз зробити для цього Сполучені Штати Америки і також країни Європейського Союзу?
Ну, в першу чергу Європейського Союзу. Чого всі так за Сполучені Штати зачепилися? Це що, Штати повинні зараз перекривати Балтійське море та припиняти постачання танкерів в Балтійські порти? Це і Європа може зробити. Це Штати повинні припиняти купувати російський газ, металургію, всього на 20 мільярдів доларів, чи США? Це конкретно вже хід за Європейським Союзом. Вони повинні гроші виділяти за купівлю для американської зброї і припиняти торгівлю з Росією. Блокада, повна торгівельна блокада Росії по балтійських портах і Новоросійську. Удари по хімічній промисловості Росії, це Тольятті, Азов, виробникам азотної кислоти. Далі перепинення авіасполучення в Росії, і Росія переходить в обговорення графіку виведення військ з території України. У них просто кисень перекриється. Але тут основне європейці повинні робити. Чи є у них сили? Є. Чи є у них достатньо флотів в Балтійському морі, щоб припинити, ну, принаймні, зупиняти танкери з екологічних причин? Достатньо. Чи може вони запроваджити нормальні санкції на цю туфту, яку вони в 17-му пакеті зробили, де дозволяється фактично кораблям, які знаходяться під санкціями, проходити через їхні територіальні води? Можуть поміняти, тут все в Європу впирається.
Гаразд, щодо позиції Європи ви роз'яснили, але все ж таки, а щодо США, щодо посилення санкцій, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки, чи можуть вони бути тут ефективними?
Ну, можуть, але які санкції, якщо у них товарообіг 3 мільярди? У США товарообіг з Росії 3 мільярди, у Європи 60, ну, в 20 разів більше. Європа сьогодні припиняє купувати газ, наприклад, на 20 мільярдів доларів щорічно, і все, і розмова припиняється. Тут же США ж постійно тикає Європу торгівлю з Росією, щоб ви розуміли. Що ви даєте Росії гроші на, в тому числі фінансуючи, так, а потім ви приходите до нас і нам якісь проблеми викачуєте. Далі, гроші на закупівлю американської зброї повинні йти з Європи. На закупівлю американської зброї. То знову таки, чи буде США це робити? Ну, я думаю, що вони можуть і нічого не зробити, але тисне на Трампа громадська думка, яка задає запитання, що ти слабак у відносинах з Росією. Це дуже добре. Якщо вони запровадять те, що вони обіцяють, ну, це дуже добре, але не критично для Росії. Критично для Росії блокада портів Новоросійська та Балтійського моря.
Пане Тарасе, ми сподіваємося, що і у наступних розмовах ми обговоримо, чому зараз порівняно з попередніми кількома тижнями мовчать і Кір Стармер, чому якось так замовк і немає того лідерства вже від Макрона. Але наразі є досить така цікава тема, яку ми хочемо обговорити. У нас ще буквально 2 хвилини залишається на розмову. Сьогодні міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан прибуде до України. Про це повідомили у МЗС Туреччини. Власне, він перед тим був власне у Росії, так, де із Мединським зустрічався, і з Лавровим. Що він може нам привезти? Чи буде ділитися він тією інформацією, яку він отримав у Росії, чи він, власне, просто хоче від нас яку зараз інформацію і потім якось нею маніпулювати? Як ви гадаєте, якою буде поведінка пана Хакана Фідана?
Так а що він може привести? Ну, все, що ми від Путіна чули і далі будемо чути. Ну, він те саме принесе, що ну, таке може бути. Та? Ви повинні розуміти, поки Путін при владі, війна буде тривати, на мій погляд. Або російські еліти почують от заклик Трампа, який був сказаний нещодавно, що в Росії все погано і все тримається виключно на тому, що є, що він нічого не робить, і будуть зносити Путіна. Я думаю, що це послання було російським елітам в першу чергу.
Ми вам дякуємо за цю розмову. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, був в ефірі Суспільного.